Божі справи здійснюються тихо, не на показ. Саме такий висновок спадає на думку після відвідин будинку престарілих в селі Усть-Чорна Тячівського району, який діє тут понад десять років. Уперше нога журналіста переступила цей заклад для літніх людей, яким опікується багато людських сердець, передусім благодійний фонд імені Олександра Хіри міста Тячів. Основна функція фонду – допомагати дітям, немічним, малозабезпеченим сім'ям, громадянам похилого віку та одиноким.
Ініціатором цього всього був отець Петро Криницький, це священник, сам словак, який тут служив у Усть-Чорній. І в нього виникла така ідея, що тут багато людей виїжджали на заробітки, і фактично залишалося похиле населення без догляду. І тому він вирішив відкрити будинок престарілих тут у Усть-Чорній. Самотньої будівлі не було. В той час Ущорнянський лісгосп був як ліквідований, у стані ліквідації, і він викупив колишній будинок культури і зробив тут ремонти, переобладнав під будинок для престарілих.
В дві тисячі четвертому році він розпочав будувати цей будинок. Сам отець Петро приїхав у дев'яносто другому році до Усть-Чорної на допомогу отцю Івану Мацейку, який на той час був тут священником і служив для римо-католиків німецьку службу Божу. Української служби Божої тут не було і взагалі ніякої конфесії іншої, ні православних, ні греко-католиків. І тоді отець Петро вирішив, що потрібно розбудувати українську парафію, провадити катехізацію, щоб людей привести до Бога. Це розпочалося в дев'яносто другому році. В дев'яносто третьому році ми вже в школі мали катехізацію в усіх класах від першого по одинадцятого.
Сестра Святослава – уродженка села Усть-Чорна, де до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року не було служби Божої українською мовою, а тільки німецькою для римо-католицької громади. Більшість молилися на Пасху і Різдво. Раз у році мирян відвідував православний священик з Лопухова. Однак все змінилося з приходом отця Петра Криницького.
Значить, в церкві ми служимо і зараз, на даний час, почергово. Римокатолики мають свою годину, а ми маємо свої години. І так отець Петро тут залишився і працював, і, і розбудував, ну, цілий Тячівський район.
Тобто словак у Усть-Чорні запровадив українську службу Божу?
Так, отець Петро є словак, і він тут запровадив українську службу Божу. Тому нам, може, було і набагато легше, як на інших селах, де є церковнослов'янська, на що люди привикли, але не розуміють. І ми тут дуже просто розпочали молитися все на українській мові. Вечірню, утренню. Всі богослуження у нас проводяться на українській мові. Ну, надзвичайно, це Петро на, на початку було важко, бо він був словак і був, і є, і, і вчиться української мови один рік. Ми так догадувалися, що він говорить, але йому дуже добре це вдалося. Завдяки отцю Петру ми ну, отримали це духовну настанову, людей, людей привів до церкви, дуже багато людей привів до церкви, дітей привів до Бога. Значить, в Усть-Чорній народилося три покликання за його часу. Отець Михайло Орос, який зараз служить в Ганичах, сестра Петронела Катриняк, яка є в Словаччині, в сестер-служебниць в монастирі, ну і я. Тільки я належу до сербської провінції.
Будинок для престарілих – болюча, але дуже важлива соціальна тема для пізнання українцями. Від більшості цих стареньких і немічних діти відмовилися або з легкою душею передали у будинок на утримання. Є й такі, що не мають змоги піклуватися за маму чи батька, бо виїжджають на заробітки.
Людей за, за десять років, я думаю, що біль, пройшло більше сотні. А розраховано він на чоловік п'ятнадцять, на даний час проживає десять чоловік. Це переважно лежачі і особи, які не мають дітей або, або такі, що діти від них відмовилися. Є тут не тільки Закарпаття, є і з інших областей України. Навіть одна людина є, яку особисто я привіз із Чехії, з Чеської Республіки, українець. Є навіть словак за походженням тут у нас проживає у цьому будинку. Одним словом, всім, хто не має де проживати, де, хто не має, хто б за них піклувався, знаходять прихисток тут у нас у Усть-Чорні.
Будинок діє при монастирі сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Власне, у половині будівлі монастир, де сестри моляться і мають скромний побут, у другій частині – люди похилого віку, які не можуть обійтися без допомоги.
Я би так сказала, що вони просто покинуті. Вони обділені тою любов'ю, яку повинні були отримати від своїх дітей. Цих, ці люди, які тут є в нас зараз, десять людей, то тільки троє, які не мають нікого. Там хтось помер, чи чоловік, чи батьки, а всі решта мають дітей. Троє, четверо. Вони просто їх залишили і не, не потрібні вони їм. Хтось зляг вдома, за кимось треба доглядати. І практично ті діти майже до них не приходять їх відвідувати.
Отже, я, я тут півтора року, і один пан тут є з Нересниці, він має четверо дітей. Діти всі освічені, він поставив їх на ноги, а тепер до нього ніхто не приходить. Ні одного разу за півтора року вони не були його відвідати. Він недавно лежав в лікарні, і дочка його там працює. Поверхом нижче він лежав, вона до нього не прийшла одного разу. Ну, може, є якісь образи на батьків, але все ж таки діти не можуть так віддавати батькам, які їх виховали, дали їм життя, дали їм освіту, дали їм все. Може, десь було щось в житті, що не так повелися батьки з своїми дітьми. Може, обділили їх в любові. Але око за око діти не повинні батькам віддавати. Значить, підопічних було у нас, як я півтора року прийшла на цю працю, було півтора, тринадцять людей. За мого часу вже померло четверо. Тепер на даний час є десять людей. З тих десяти людей шість цілком лежачих, яких треба доглядати ну, в усьому. Маємо одну таку, яку навіть потрібно нагодувати. На, на цій праці працює шість людей. На один день двоє на зміні. І так міняються, значить, три, три зміни є. Також є медсестра, яка працює тут щодня. Ці робочі за ними доглядають. Одна є по кімнатах один день, а друга є на кухні, яка варить. Три рази на день варять їм свіжу їжу. На наступну зміну вони міняються. Та є на кухні, а ця є по кімнатах. Ну і все, що потрібно для них. Нагодувати, помити, одягнути, переодягнути. Також ми ще маємо тут кожної неділі свята, а по можливості і серед тижня святу літургію. Ті, хто ходить, то ми їх сюди або приходять, або кого можна привезти, ми сюди приходимо і тут з ними молимося. Перед тим маємо ще вервицю, півгодини молитви.
Жодна людина нам майно не передала. Ми і не претендує, не претендуємо на майно. Одно, що вони платять за проживання, це вісімсот п'ятдесят гривень на даний час це за проживання. Ми їх утримуємо, харчування, медицинське обслуговування, ну і інша допомога, щоб одяг допомагаємо їм. Це все безкоштовно. Навіть ці вісімсот п'ятдесят гривень фактично е, тільки вистачає на комунальні послуги і на закупівлю дрова на е, зиму. Всі іншу оплату персонала, інші роботи по утриманню будинку це фінансує благодійний фонд.
Благодійний будинок – притулок для фізичного і духовного існування. У кожного тут своя особиста історія, в одних біль, у інших – пристанок для спокою.
Я пропрацювала сорок вісім років в школі, викладала французьку мову.
Я сюди прийшла, бо так треба було. Я й не казала йому, що йду. Та я лише сказала йому, і вже пізніше, як він прийшов до мене та із невісткою. Я сказала, мені так тяжко, кажу, тут. Я не привикла так у самоті. А він каже, ви самі хотіли. Ви самі, каже, так хотіли. Ну, як він мені це сказав, мені більше не треба було нічого. Я, я такий дуже обідчива, що я, не- я не одна так, от, бо я не привикла. Я, я привикла з усім ділитися, я привикла поважати одне одного, то так якось.
Я родом із Мукачева, а жила у Дубовому сорок років. Трапилося у мене п'ятдесят років, коли мені збулося, то я впала в глибоку депресію, на нерви. І лікувалася, лікувалася, а в прошлому році я впала в кому. Десять днів лежала. А пані Святослава, сестричка, прийшла до мене. Я не пам'ятаю, як вона до мене прийшла. А потім у мене син жиє з невісткою, в нього ще жиє сваха моя, свекров. Ну, та там є двоє діточок, жінка, вчителька в нього жінка. І я бачила, що вона, як вам казати, вона непогано ся до мене ставила. Ну, але, але, то я не її мати. У мене хата гарна, велика хата, а нема з ким жити. А я люблю общення. Я читаю Слово Боже, і Бог мені відкрив Писання, я знаю Старий Завіт, Новий Завіт. Я не можу казати, що я все знаю, бо ко каже, що все знає, нічого не знає.
Женився, діти, трошки неув'язочки, і на Чехи подався на это, на заробітки. Ото работав, потім документи там украли в мене. Нормально, так обокрали, в одних тапочках та в брюках остался. А там і син був у мене, працював в Чехах. Ну, з Чехов сюди і восстановили документы мне, оформили это. Э, ну, це як не больничний, а
Інвалідність.
інвалідність.
А ваша дружина знає, що ви тут?
Не, ну я с ней разошлись.
Ну, так вийшло.
Зовсім протилежна історія у бабусі Марії з Дубового, яка почувається тут щасливою.
Дома мене ся хижа заломила, мамка вмерла, я ще стала сама, мала дві доньки. Донька одна у мене вмерла з п'ятдесят восьмого года на рака, а одна, вони жили обидві в домиках, бо доки завод робив. А то ж пак вони мене забрали до себе. А то донька на п'ятому етажі квартира, а як це завод розпав, а водичку не було, нічого не було, а я там не могла бути. Я не годна була на п'ятий етаж носити воду. От вон від церкви. А я прийшла на воду то, до священника ту церкви, католицьку вже. А він каже мені, слухайте, каже, тютко, хочете йти, каже, горі? А я кажу, йо. Ну, аж каже, хочете йти, не слухайте, каже, нікого, що не є міста. Вони все казали, не є міста, пойдете, пойдете, не є міста. Лиш каже, йдіть, не бойтеся, каже. Будьте не прийдете, я кажу, даю вам, каже, гарантію, що ви будьте не прийдете. Ну, а я що? Я тільки ще всталося три дні до пенсії, я пенсію брала у збіркасі. А я пішла та й вибрала пенсію, документи поклала вже, бо діти не виділи. Та й вибрала пенсію. Та помалу горі вулицю, ще се подила так на п'ятий етаж, це не видять ня. Та й тоді автобуси ходили фурт. Прийшла на автобус, сіла на автобус та сюди. Ну, то ж прийшла тут та ревала, потім думаю, мамо, нам ганьба, нас люди судять, що ви у нас лише одна, ви втекли. Та як так? Кажу, добре, добре, най вас судять. Я кажу, ми буде погано, я прийду, ж ми буде добре, я кажу, що встану. Так я ще встала і на днешній день.
Благодійний фонд імені Олександра Хіри наповнюють людські серця, які мають покликання творити добро. Також допомагають добрі зв'язки з Чехією та Словаччиною.
Нашому фонду допомагає іноземний донор, це чеський Карітас, також греко-католицька церква нашого Тячівського району, яка дуже нам допомагає плідно. Вони роблять збірки по церквах щороку, і продукти харчування, і фінансові збірки для утримання будинку престарілих.
Іван Фіцай прикипів до нестандартної, як для юриста, роботи. У ній він відчуває певну місію, до якої долучив його отець Петро. Ще хлопчиком Іван прислужував у церкві в рідному селі Ганичі. Саме священник помітив сумлінного хлопця, а згодом довірив йому відповідальну ланку роботи.
Покликав мене отець Петро. Але це не було, що я буду тут піклуватися про цей будинок, це зовсім інша була робота. Робота заключалася в тому, що було багато будівництва церков на Тячівщині. Воно будувалося без е, погодження в той час, тому що було дуже важко. Фактично було, це було самочинне будівництво. І моя на, на той час задача була узаконити ці всі церковні споруди. Ну, і так з часом додалася і ця робота, і фактично вже багато років тут, і, і вже залишився тут працювати.
Сестри-монахині розповідають, що отець Петро має Божий дар бачити серце людей, уміє до кожного знайти підхід. Вони увічливі нашу присутність приймали з теплотою, їх очі випромінювали любов, бо свою місію виконують за покликанням.
Ну, я розпочала також ходити до церкви в кінець дев'яносто другого року. Е, мені було дуже все цікаво, мене дуже все захоплювало. І десь пізніше, в дев'яносто п'ятому, я, мені дуже подобалися сестри, які тут були, мені дуже подобалося, як вони живуть. І мені хотілося просто так посвятити своє життя Богові і людям, як вони зробили. Звичайно, що були різні перешкоди, і закінчила школу, думала, моє, не моє, покликання, не покликання. Вагалася в різний спосіб, але все ж таки, як мені виповнилося двадцять років, я переконалася, що це моє покликання і що я хочу служити Богові і людям, і я пішла. І я не жалію.
Сестра Святослава закінчила Український католицький університет у Львові за магістерською програмою «Катехет-педагог». Її єдину донечку мати не відразу зрозуміла. Коли побачила, що її донька щаслива, то змирилася.
Ну, реакція була дуже велика в селі, як я почула, що я йду до монастиря. То, ну, таке дуже незвичне для людей в той час ще було, тому що ще люди лише привикали ходити до церкви, починали це пробувати. І як я пішла до монастиря, дуже довго ще говорили. Моя мама дуже плакала, як я йшла до монастиря, вона не могла це ніяк сприйняти. Я вже перед тим два роки хотіла йти, з відповідних причин не пішла, і вона вже тоді дуже плакала. Як побачила, що я не пішла, вона заспокоїлася. Ну, але як я пішла, вона е, ще пару років плакала. Ну, коли побачила, що я щаслива, що я задоволена, що я на своєму місці, вона зараз щаслива.
Господь обрав її для добрих справ, як і всіх інших, хто задіяний у цьому велетенському духовному вимірі. Руками людей тут здійснюється Божа воля через його провідників.